Вроде бы по пів таблетки очень хороше. Очень хороше. Я повеличував всіх своїх котів, очень хорошо. І даже з цієї пачки пробував, що хороше. Так, значить, у вас є пакетик?
Ну, є таке.
Оце гурмешка для того, щоб
Він їв оце.
вкуснее, да, вкуснее їв, да.
Щоб він поїв.
Да, він быстренько буде їсти, просто його в холодильник він буде, я йому напишу.
Угу.
Так, це гурмешка, воно. Так, у мене ось 24 пачечки таких.
Не треба 24, хоч 10 хватить.
Не, дивіться.
Я не донесу, і вона не буде вести, понімаєте? А, ну, я на другий раз тільки привезу йому. А зараз я не привезу, вона буде своє вести, і моє буде вести, вона не візьме.
А, да?
Да.
Ну, дивіться, раз.
Три.
Я приготував 100 гривень в помощь на дорогу їй.
Три.
Якщо 100 гривень, то завезе.
Ні, не надо, не надо, не надо. Вона їде по своїх ділах і вона завезе кота.
Ще візьмете? Ну, піднімайте.
Ну, 10 штук, щоб 10 штук десь.
Да я не знаю, я не вважаю. Дивіться по вазі. Та скільки тут вже їх є, господі. Це буде 2,40. 2 кіла 400 грам.
А, ну, то хорошо.
Да, і сотню даю на дорогу.
Не надо, не надо, не надо.
Даю на дорогу, щоб було інтересно ще приїхати.
Ігор, не надо.
Ну,
Так я приїду, я поїду на серед неділі, я поїду сама. Я просто це хочу, щоб він дав уже це, щоб ви...
все, я вже. Так, дивіться, це ви тоді, якщо ви багатий такі, отдайте все йому, тоді передайте Михаїлу, о, Гріші, да?
Ну.
Гріші, а він хай ділить їх там уже як хоче. У этой є киці у маркізи?
У Маркізи ні, Маркіза моя одна тут.
Ні, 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 такі пачечки є?
Є дві штуки ще.
Ну, дивіться, тоді ми з вами, як в мене буде ще, я ще зустрінемося з вами.
Та ладно, да.
Так, подождіть, подождіть.
Ігор, дякую вам. Ну, фотографіруйте чи що.
Я все знімаю на відео, не переживайте.
Ну, знімайте.
Я тільки, куди я всунув свій паспорт? А, господі, ви бачите, який дятел.
Ой-ой-ой.
Боже мой. Який дятел. Так, це.
Мені не надо, не надо, ні.
Ні, це тим, хто буде вести.
І ви кого вести?
Передайте на дорожні розходи.
Оці таблетки? Оці таблетки буде вести.
І оцей корм.
Ігор.
Передайте їй на то буде все.
Ні, вона не візьме, вона їде спеціально додому, і я їй передам, вона зразу їй цьому віддасть. Не надо.
Значить, на каші, на крупи цьому Гріші передайте тоді, все. Григорій же ж він, да?
Гриша.
Я все вибивай мене. Не, давайте так, щоб я з вами не воювався, хорошо?
Гриша. Хорошо. Так мені просто невдобно, ви така добра людина, стільки всього.
Потому що не надо, при чому тут невдобно?
Добре, я на кашу віддам.
При чому тут невдобно?
На кашу їм віддам.
Йому ж треба кормити своїх котиків.
І цьому буде давати.
Да. І барон для нас дорогий котик, я ж вам об'ясняв.
Да, я знаю, мені теж він дорогий, я теж його люблю.
Він, той кот, який був тут білий, я ж вам розказував історію, прибився до них котят.
Да.
І котятам Підкармлювали, і він від них трошечки від'ївся. І вони вместе дружили, а він потім як окреп захищав їх від всіх. Ніхто не трогав. Це на возвишенні таке, ну, була гора глини. І він, і два асфальтика сидить на ньому. І нікого більше не пускає.
Так у нас теж і
Такий він був храбрий, цей кот, який барон був. Все.
Барон теж храбрий у нас, у мене, він нікого у двір не пускає, понімаєте? Він б'ється і нікого в двір не пускає.
Ну, так і бо його навчив этот.
<laughs> Да, нікого, він б'ється отакого собі крупом.
Цей старший барон, да. Все, тетя Ніна, щасливо вам.
І от вам теж дуже велике спасибо, я отдам Гриші і це, таблет.
Да, довезіть, да, отдасте. Не хочете, або на дорогу цей баришні, якщо не візьме, то хай Гриш хай передає.
Гриші на кашу.
Все, на кашу для тварин.
І це я отдам.
Все. Ви ж пойміть, я кажу, щоб було інтересно вам потратити своє время сюди приїхати, щоб тій жінці, яка повезе передачку, теж, щоб якийсь був, ну як.
Да вона інтересна, вона з Гришею, вона общається, вона, їй хочеться там це, вона сама дає йому більше, чим треба.
Все, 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 добре.